Славного ранку, друзі! Я вітаю вас на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю. І ви знаєте, зараз у нас по всій Україні триває повітряна тривога, тож давайте ми помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо Твій захист над всією Україною. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо наші Збройні Сили, щоб всі ракети вони були збиті. Ми молимось про те, щоб вони не влучали у цілі. Ми молимось про те, щоб вони не завдавали руйнувань. Ми молимось про те, щоб Ти, Господь, зберіг життя людей в ім'я Ісуса Христа. І також ми проголошуємо перемогу в цій війні і дякуємо Тобі за те, що Ти дієш у наших життях, у нашій країні. І ми славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Ще раз вітаю вас, ще раз хочу вам сказати, що це програма «Підбадьорення Божим Словом», і цей ранок славний не від того, що відбувається в цьому світі. Цей ранок славний від того, що Бог проявляє свою славу у нашому житті. Алілуя! Слава Йому і хвала! І зараз, друзі, хочу вам нагадати, що програма ця виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку у мене на Facebook-сторінці, потім з'являється на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа, на який ви можете завжди зайти, підписатися, натиснути вподобайку, дзвоник. І ще хочу вас попросити поділитися цим ефіром. І я хочу поділитися на <clears throat> Facebook-сторінці Церкви Дотик Христа. Ви також, я буду вам вдячний, якщо ви поділитесь цим ефіром там, де ви дивитесь сьогодні, для того, щоб більша кількість людей вони змогли побачити цей ефір і отримати підбадьорення Божим Словом. Щось я не бачу себе в ефірі. Ага, я зрозумів, куди треба зайти. Так, є. Є. Дякую вам, друзі. І що? Будемо продовжувати сьогодні. Сьогодні продовжимо говорити про те, що ми почули на тому тижню, про цю притчу про виноградаря, господаря виноградника, який найняв робітників до свого виноградника. І ви можете все це, що ми говорили на тому тижні, подивитися на YouTube-каналі, тому ми не будемо повторюватися, ми підемо далі, тому що вона, знаєте, наповнена гарними образами, прикладами і дає нам можливість звернути увагу на те, що повинно бути в нашому житті. Добре, і ми зупинилися на тому, що той господар, він сказав своєму управителю, щоб він роздав гроші, і він почав від останніх і до перших. І останні, які працювали одну годину, отримали один динарій, і ті, хто працював цілий день, отримали теж один динарій. І ті, хто працював цілий день, вони почали заздрити тим, хто працював одну годину, і почали на них нарікати. І хазяїн сказав, що послухайте, ми з вами домовлялися за динарій, ось вам динарій. І ми казали в ту програму, що не варто заздрити іншим і дивитися на інших. Добре, давайте далі ми сьогодні подивимося ще на цих людей. Дивіться, тобто вони почали трохи, знаєте, нарікати на те, що вони тут цілий день працювали і що господар повинен дати їм більше, що він їх прирівняв і що він вчинив несправедливо, цей господар по відносину до них. І господар відповідає і каже одному з них: друже, не кривджу тебе, чи не за динарію домовився ти зі мною? Ми з тобою домовилися за динарій, і ти замість того, щоб подякувати мені за те, що я дав тобі те, про що ми домовлялися, ти почав нарікати. Він каже, візьми своє і йди. Я хочу цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Дивіться, ці люди, які працювали цілий день, вони не просто почали нарікати і на тих людей, які навколо них, дивитися на цих людей, які навколо них, і які заробили так само, як вони, хоча працювали одну годину. Вони почали нарікати на хазяїна. Вони почали його засуджувати. Вони почали думати про те, що хазяїн, він неправильно розпоряджається своїми грошима, що він повинен був по-іншому вчинити. Він повинен був чи їм дати менше, чи цим, які працювали цілий день, дати більше. А за того, що він дав всім однаково, він їх прирівняв, то він вчинив неправильно. Тобто він їх прирівняв і він невірно розсудив, кому більше, кому менше. Він неправильно використовує свої гроші. Тобто вони через ці дії, що вони почали нарікати, вони почали нарікати на нього. І хазяїн їм каже, може твоє око лукаве із-за того, що я добре. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Тобто, чого ти дивишся на мої гроші і на те, як я розпоряджаюся своїми грошима? Це взагалі не твоє діло, друже. Ми з тобою домовились по динарію на день. Ти попрацював цілий день, ти отримав динарій. Так?
Так, все. Що ти ще хочеш? Нащо ти починаєш дивитися на те, на що тобі не треба дивитися? Нащо тобі дивитися на інших людей? І нащо тобі дивитися на мене, на власника свого винограда, оцінювати мої можливості і докоряти мені за те, що я роблю зі своїми грошима? Нащо? Замість того, щоб подякувати мені за те, що я з тобою розрахувався вчасно, найняв тебе на роботу, ти працював у мене в теплі, чистоті, з їжею. Замість того ти нарікаєш на мене. І знаєте, тут є велика, знаєте, небезпека для нас. Тому що це не перший такий випадок, який відбувся у Біблії, коли люди, вони почали дивитися на когось і вирішувати, що той хтось повинен був по-іншому використати свої гроші. Згадайте історію про Ісуса, коли він був з учнями, і прийшла Марія, і вона взяла чисте нардове миро, і вона це миро, це масло вилила на голову Ісусу. І коли учні це побачили, написано, що вони почали дорікати цій дівчині і казати, нащо така трата грошей, нащо було це виливати на голову Ісусу? Можна було б це продати, роздати бідним. Там написано, що більше ніж за 300 динарів це можна було продати. Подумайте, вони цілий день тут трудилися за один динарій, а це масло, ця олива коштувала більше ніж 300 динарів. Це велика сума. І вони почали дорікати їй за те, що вона неправильно розпорядилася своїми грошима. І ви знаєте, в тій історії Ісус їх зупинив і сказав, нащо ви їй дорікаєте? Нащо ви себе робите людьми, ніби ви краще знаєте, як витрачати гроші, тим більш не ваші гроші, чужі гроші. Це взагалі не ваше діло. Вона вирішила у своєму серці вилити це на мене і, написано, приготувати мене до смерті. Він сказав, що цю дівчину, цю жінку будуть згадувати завжди, коли будуть про мене проповідувати. Тобто ви розумієте, що вони поставили себе вище, ніж Марія, і почали вирішувати, що вона зробила правильно, а що вона зробила неправильно. Ісус сказав, заспокойтеся, друзі, це взагалі не ваші гроші, це взагалі не ваше діло. Тримайте себе в тому, що ваше діло, і розпоряджайтеся краще своїми грошима. Тобто тут ми бачимо так само, ці люди, які працювали цілий день, вони почали нарікати на цього господаря, і вони почали вирішувати, що господар розсудив неправильно, і дорікати йому за те, як він розпоряджається своїми грошима.
І хазяїн так сказав, це не ваше діло, друзі. Якщо я добрий і хочу проявити свою доброту, то ти можеш мене не зрозуміти. І знаєте, вчинки інших людей для нас можуть бути незрозумілі, тому що це інші люди. У них всередині є власні думки, власні рішення вони приймають. І які рішення вони прийняли, ми повинні поважати це рішення. Може, нам це не подобається. Може, ми би, якщо би мали такі гроші, як вони, наприклад, ми би витратили їх по-іншому. Так, напевно, ми би витратили їх по-іншому, тому що ми маємо власний досвід, власні думки, друзі. Ми би вирішили якось по-іншому і витратили на щось інше. Але це не наші гроші. Це вони вирішили витратити їх на те, на що вони вирішили. Тому ми не повинні їх за це засуджувати. Бо коли ми починаємо їх за це засуджувати, ми, послухайте, ми ставимо себе вище, ніж вони. Ми не проявляємо в цьому любов і піклування. Ми кажемо, тобто ми їх принижимо через це. Ми починаємо їх докоряти і казати, ти вчинив неправильно. І це, знаєте, ми перевищуємо свої повноваження, а не вони. Вони вчинили все, як хотіли, вони розпоряджалися своїми грошима, як хотіли. Але із-за того, що ви на них починаєте нарікати і вирішувати, що ви би зробили з їхніми грошима, то ви якби вчиняєте неправильно, ви починаєте думати неправильно. І це вам не допоможе в житті. Це, ви вийдете з любові, ви будете погано відноситись до цих людей. Вам треба зупинитися і покаятися, і сказати, це взагалі не моє діло, це взагалі не мої гроші, я не маю права взагалі дорікати цій людині за те, як вона витрачає гроші. І навіть якщо в нас є діти, друзі, і ми дітям подарували якісь гроші, ми подарували, це вже їхні гроші. І вони можуть розпоряджатися їми так, як вони хочуть, якщо ми їм дали це. І потім, коли вони купують на всі ці гроші цукерки, не треба їм за це докоряти і казати, ну, треба було купити щось важливіше. Це для вас важливіше, а вони витратили на саме важливіше, що було для них. І якщо це діти, друзі, ви повинні не докоряти їм, а навчити їх, на що варто витрачати гроші. Але з любов'ю навчити, не докоряючи їм, якщо ви їм подарували гроші і дали їм можливість самостійно вирішувати. Ви просто зрозуміли, на що вони витрачають гроші, то поспілкуйтесь з ними, скажіть, класно, ти купив дуже смачні цукерочки, і дякую, що ти поділився зі мною, але Якщо в тебе будуть ще гроші, ти міг би купити те, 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 хай вони про це подумають, і хай вони самостійно вирішують, на чому витрачати гроші, якщо це їхні гроші. Тобто, щоб у вас не була інша крайність, що діти витрачають на все, що хочуть, і ви не можете їм тепер нічого сказати, бо їм подарували це гроші. Ні, дітей ви повинні навчити правильно витрачати гроші, але інших людей ніхто не дав вам права навчати інших людей, куди їм витрачати свої гроші. Куди хочуть вони, туди витрачають, то їхні гроші. І якщо ми починаємо їм докоряти і за них вирішувати, що те вони купили щось не то. Ей, та за ці гроші можна було би стільки гарних речей купити. Нащо ти купив цю одну річ? Ти точно переплатив, точно не треба було цього купляти. Нащо ти купив там, не знаю, якийсь такий пральний порошок, він поганий, краще б ти купив інший порошок, яким я користуюсь, він дешевший, він класно пере і так далі. Ні, друзі, не оцінюйте те, що зробили інші люди, і не докоряйте їм за те, що вони купили. Нащо ти купив цю річ? Вона така непрактична, нащо вона тобі потрібна? Це ви, може, думаєте про те, щоб витратити гроші на те, що було би практично. А вони можуть дивитися і думати про те, щоб витратити гроші на щось естетичне. Їм не важливо, щоб воно було практично, їм важливо, щоб воно гарно виглядало. І їм приносить насолоду, коли вони дивляться на те, що вони купили, гарно виглядає. А вам воно не приносить насолоду, тому що ви розумієте, що за ці гроші ви б купили більш практичні речі і більших. Так, коли у вас будуть ці гроші, купуйте це. Але не докоряйте іншим людям за те, що вони купують. І в мене в житті були теж такі, знаєте, були ситуації, коли ти втрачав гроші, а потім казав, а якщо би ти це не купив, то можна було, а якщо би ти на це не витратив, то можна було би то, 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 і туди, туди, туди витратити ці гроші. Друзі, ще раз хочу вам сказати про цю історію. Він сказав, що візьми своє і йди. Я хочу цьому останньому дати так само. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Хіба не можна мені з моїм зробити те, що я бажаю? Хоча б не можуть люди, які навколо вас, ваші друзі, робити з тим, що вони мають, те, що вони хочуть. Тобто сьогодні, друзі, я хочу, щоб ми подивились на наше оточення і подивились на своє серце. І якщо ми колись комусь докоряли за те, як вони витрачають свої гроші, то покайтеся в цьому, попросити пробачення у Господа і більше не дивіться на інших і не вирішуйте на те, як було би їм краще витратити свої гроші. І знаєте, в нашій країні це розповсюджено. Збирали гроші на щось, і потім люди кажуть, краще би то купили, нащо це купили.
Краще на то треба. Тобто всі експерти, всі знають, на що треба витрачати гроші. Не будьте такими, друзі. Якщо це не ваші гроші, то поважайте інших людей і поважайте їх вибір. Ви можете з ними поспілкуватися, але не докоряйте їм. Не докоряйте їм за те, що вони роблять. Тому що цей робітник, він почав докоряти господарю за те, що він зробив своїми грошами. І господар сказав: послухай, це не твоя справа. Ми з тобою мали стосунки, я тебе найняв на роботу, я тобі заплатив за цю роботу, як ми домовились. Все. Які претензії до мене? Нема. Все інше ти вигадуєш, ти переходиш кордон і ти це все вигадуєш. Ти не правий, тобі треба зупинитися і покаятися для того, щоб ми могли і надалі мати з тобою добрі стосунки. Добре, друзі, давайте ми помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса, ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди з нами і допомагаєш нам. Допоможи нам, щоб наше око не було лукаве, щоб ми не дивилися на інших людей і на те, як вони витрачають свої гроші, чи вони добрі, чи вони злі, чи вони правильно витрачають гроші, чи неправильно. Хай це нас не торкається, хай це нас не стосується. Допоможи нам не дивитися на це і не докоряти іншим людям. Но допоможи нам продовжувати ходити в любові з цими людьми, поважати цих людей і дати їм можливість самостійно вирішувати те, що вони роблять, тому що вони думають по-своєму, і те, що вони роблять, може бути важливе, але просто ми цього не розуміємо. Тож не дай нам бути неправими в своїх очах і зупини нас всякий час, коли ми намагаємося судити неправильно інших людей і докоряти іншим людям. Допоможи нам дивитися на себе і правильно розпоряджатися цими коштами, які є у нас, Господь. І дякую тобі за те, що ти наповнюєш нас любов'ю до тих людей, які докоряють нам, які вирішують, що ми якось неправильно вчиняємо з грошима. Дякуємо за те, що ти допомагаєш нам любити тих людей, не ображатися на цих людей, но спілкуватися з ними і відкривати їм істину. Дякуємо тобі за те, що ти даєш нам терпіння. Славимо тебе, наш всемогутній Господь. Алілуя! Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, і Божа сила діє у вашому тілі зараз в ім'я Ісуса Христа.
Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння для вашого життя, проголошую мудрість, проголошую повноту Божого благословіння, сміливість. Бог діє зараз. Тож відкривайте своє серце, відкривайте свої бажання перед Ним, кажіть, що ви хочете, кажіть, у що ви вірите, тому що його вуха, його очі, вони направлені на нас, коли ми звертаємося до Нього. Дякуємо Тобі, Господи, і ми благословляємо нашу країну в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо Божий захист, ми проголошуємо мир, ми проголошуємо швидку перемогу в ім'я Ісуса Христа вже цієї осені. Я проголошую, що ворог наляканий і він в страху тікає. І всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо керівництво країни, наше військо, проголошуємо мудрість, сміливість в ім'я Ісуса Христа. Проголошуємо Божий захист над всіма людьми і дякуємо за те, що Ти дієш, наш всемогутній Господь. Дякуємо Тобі за перемогу. Слава Тобі! Дякую, друзі, дякую, що були сьогодні з нами і вірю, що це слово вас підбадьорило. Тож поділіться обов'язково цим ефіром і зайдіть на наш YouTube канал Церква Дотик Христа, подивіться попередні наші програми і поділіться посиланням з YouTube каналу. І обов'язково підпишіться на наш YouTube, натисніть вподобайки, натисніть дзвоник, і я за це вам вдячний. Також, друзі, у нас є телеграм-канал, на якому ви можете слухати програми в аудіоформаті. Славного вам дня, Божого благословіння, і ми з вами побачимось завтра. З Господом, друзі!